Вітаю! Нещодавно в нашій медичній інформаційній системі вийшов новий функціонал «Є-ліки». Даний функціонал дозволяє лікарям первинної медичної допомоги виписувати призначення на лікарські засоби на підставі страхового полісу пацієнта. Даний поліс пацієнт може придбати, наприклад, у відділенні Приватбанку, і потім, коли пацієнт захворів і звертається до свого сімейного лікаря, лікар може виписати через новий функціонал призначення на лікарський засіб, і цей лікарський засіб буде за рахунок страхового полісу, а не за власні кошти пацієнта. Для того, щоб скористатись цим функціоналом, я авторизувався в системі як лікар первинної медичної допомоги. Заходимо в пункт меню «Є-ліки». Тут у нас є перелік наших замовлень. Натискаємо «Новий рецепт». Вказуємо номер договору. У реальному житті у пацієнта буде або картка по страховому полісу, або паперовий договір, і там цей номер буде вказаний. Саме цей номер і вказує лікар ось у цьому полі. Також вказується телефон страхувальника і дата народження. Можна також вказувати діагноз, з яким звернувся пацієнт. Я цього робити не буду. Натискаємо «Шукати», сформований пошуковий запит. У результаті пошуку було знайдено активний договір, де вказані початкова дата дії цього договору і дата закінчення дії договору. Тепер ми можемо обрати лікарський засіб. Так, оберемо парацетамол, наприклад, ось у такій формі. Можна вказати будь-яку точку на мапі. Відповідно, в районі цієї точки буде шукати аптеки найближчі. Якщо це все, що треба виписати, натискаємо «Підписати та відправити». Якщо потрібно додати ще якусь позицію, то натискаємо «Продовжити вибір» і вказуємо ще якусь позицію. Я підпишу.
На це попередження можна не звертати увагу. Це тестове середовище, тому дана помилка тут відображається, на продуктовому її не буде. Накладаємо електронний цифровий підпис лікаря. І, як бачимо, замовлення успішно зареєстровано. Воно в статусі е, нове. На телефон має прийти смс з підтвердженням. Так, смс прийшла. Якщо зайти в подробиці, тут можна буде е, переглянути, ну, детальну інформацію по замовленню і також аптеки. Аптеки, де вказаний робочий час аптеки, адреса, відстань від тої точки, де виписувався рецепт, і вартість препарату у тій аптеці. Отаким чином працює даний функціонал. Дякую за увагу.